Цього знакового підприємства в Україні не існує вже понад десять років, але у серцях багатьох його вироби – незабутні спогади. Ба більше, їх досі відправляють на фронт. Київському мотоциклетному заводу виповнилося б вісімдесят років. Унікальну колекцію з п'ятдесяти п'яти моделей нині можна побачити в Національному виставковому центрі. Оцінила її і Олена Астахова.
Залізний звук їхніх двигунів – щось особливе, як і звуки заліза під час ремонту та відновлення. Зізнається власник-реставратор унікальної колекції Київського мотоциклетного заводу, ветеран російсько-української війни Олесь Кальницький. Вражає відреставрована перша модель К М З у важкому класі. Її купили десять років тому на Донеччині.
Це майже повна копія B M W R сімдесят один. Коли домовились Гітлер зі Сталіном, це, це одна з, от, з частинок оці, оцієї домовленості про те, як дві диктатури вирішили спільно ділити світ.
За півроку раритет відреставрували разом із партнерами Запорізькою майстернею.
Бак реставрувався. Якісь то деталі просто знаходились, тобто от елементи заднього сидіння, елементи заднього крила. Сидіння оригінальне, вони не нові.
Ось перші моделі К М З – легкі мотовелосипеди кияни. Ось ці київські мотоцикли були на фестивалі молоді і студентів тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а такі ескортували компартійну верхівку та високих гостей у Радянському Союзі. Цю мотоколяску на швидкоруч випустили тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року для ветеранів війни, які втратили кінцівки. Керування ним важке, каже Олесь.
В нього була максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на, на годину, він перегортався постійно. Тобто це такий дов-, доволі проблемний, е, апарат, але це частина нашої історії, про котру ми маємо знати.
У Союзі К М З виготовляв до ста тисяч машин на рік. Київські конструктори удосконалювали моделі. Ось ця тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року швидша і економічніша, ніж попередні.
Тут е, об'єм двигуна був не сімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, а п'ятсот. І потужність була на шість кінських сил е, вище. По всіх параметрах він перевищував е, ну, технічні е, характеристики і цього мотоцикла, і навіть за, ну, зарубіжні аналоги.
Це єдиний екземпляр моделі «Динаміт». Увібрав найкраще – потужний мотоцикл тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Це дизайнер. Дизайнер зробила. Жіночка, да. Сьогодні були три конструктори, які створювали оці мотоцикли.
Глядачі і роздивляються, і пригадують молодість.
Ну і я теж два роки їздив на Дніпрі колись. Починав з Дніпра. Да. Класно, красиво, але, на жаль, це все вже в минулому і ніколи не повернеться. Ну, зато історія, її треба берегти.
Київський Дніпро – не лише історія. Їх шукають по Україні, модернізують і відправляють нашим захисникам на фронт.
Переробляємо Дніпри для військових потреб.
На різні задачі. Випадок, коли прилетіло F P V, заводиться і поїхав.
Кілька моделей К М З були у колекції Адріано Челентано, і цей бордовий красень виготовили для нього.
Адріано Челентано в тих фільмах, в котрих він брав участь на мотоциклах К М З, він їздив на наших мотоциклах як одиноках, так і з коляскою. І це були мотоцикли саме з його приватного гаража.
Коли Союз розвалився, виявилось, що наш Дніпро застарів для конкуренції. Інвестора не було. Це остання модель К М З перед зникненням заводу у дві тисячі одинадцятому році.
По всіх звітах заводських це останній заводський мотоцикл. І ось ми зараз всі маємо нагоду його бачити.
Роздивитись п'ятдесят п'ять унікальних моделей київських мотоциклів та почути дуже цікаві історії з екскурсією можна в одному з павільйонів Національного виставкового центру В Д Н Г до дев'ятого листопада. Олена Астахова, Володимир Коваленко.